Сучасна система громадського транспорту міста – це розгалужена мережа маршрутів. Це і наземні трамваї, і швидкісні тролейбуси, автобуси та маршрутки. Швидко обрати вид транспорту та маршрут, аби вчасно дістатися у будь-який куточок міста, пасажирам допоможе новий додаток «Зручний маршрут». Люди, які його завантажили вже, діляться. Річ необхідна, особливо тим, хто не має власної автівки і часто користується громадським транспортом.
Додаток мені дуже сподобався. Я ним користуюсь доволі часто, особливо коли мені треба десь їхати в інший кінець міста. Але не тільки, навіть коли я йду на роботу, я можу подивитись зранку, у якій годині на моїй зупинці буде проїжджати потрібна мені маршрутка. І я можу вийти заздалегідь, тобто знаючи, що саме в цей час буде ця маршрутка потрібна. Вводиться початкова зупинка, кінцева. Якщо, наприклад, це лише дві зупинки, то, в принципі, секунди. Це дуже швидко і зручно.
Транспортний мобільний помічник містить усі маршрути міста.
С сорок четвёртого ехала на сто семьдесят третий. Мне нужно было оптимальное время, поскольку его было очень мало. А, зашла в приложение, построила, м, по- там функция маршрут, построила маршрут, указ-, указавший именно название теперешнее, не так, как привыкли, а теперешнее. Вот. Он выдал альтернативные марш-, машины, там троллейбус, автобус, все что угодно. И время, соответственно, когда будет на остановке. Довольно удобно и хорошо.
Фахівці, які працюють над проблематикою міської мобільності, вказують на високу якість і затребуваність такого інформаційного продукту.
Такий додаток, він, він доповнює вже е, якість послуг, які вже надаються, і відповідно дозволяє е, людині, користувачам, мешканцям міста, гостям міста більш е, активно користуватись громадським транспортом. А саме головне, це підвищує обізнаність щодо надійності роботи громадського транспорту, тому що е, тут можливо прогнозувати, як він рухається в різні часи доби, і тим самим, відповідно, робити свою, свою подорож більш зручною, і тим самим підвищується якість надання послуг.
Новий сервіс має покращити роботу і самих перевізників, адже дозволяє проаналізувати, де і коли пасажири потребують більшої кількості транспортних засобів.
Модель мережі міста Кривий Ріг була створена в дві тисячі двадцять першому році. Ми наразі працюємо над її оновленням, над тим, щоб е, актуалізацію і транспортної пропозиції, і те, що змінилось з попитом в зв'язку з воєнними подіями, переселенцями, виїздами людей, тобто змінилися пріоритети трохи. Тобто над актуалізацією цієї моделі для того, щоб вже на основі неї виробляти нові транспортні пропозиції, розклади руху, маршрути в тому числі.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.